У далекому 1965 році Радянський Союз був не найкращим місцем для життя, особливо якщо ти людина з мріями. Володимир Дрозд, український письменник, видав оповідання, яке стало холодним душем для системи. Воно називалося «Білий кінь Шептало». Це не була звичайна історія про коня. Вона розповідала про коня на ім'я Шептало, але насправді вона була про людей. Про людей, застряглих в системі, яка хотіла, щоб усі були однакові, як картопля на грядці. Саме в Радянському Союзі народилося прислів'я «Сірі починають і виграють». Дрозд дратував червоного ведмедя цією історією, ставлячи під сумнів весь цей конформізм, тобто відсутність власної позиції Радянського Союзу. І люди це помітили. Історія досі актуальна, бо, на жаль, цей тиск будь-як усі нікуди не зник. Уявіть собі світ, де все сіре та однакове. Ваш одяг, ваші будинки, навіть ваші думки. Таким був Радянський Союз для багатьох. Радянська система прагнула, щоб усі були на одній хвилі, марширували в одному ритмі. Індивідуальність? Забудьте. Треба бути лише гвинтиком у машині, мовчати і покірно виконувати те, що тобі наказують. Цей конформізм, тобто бути як усі, не виділятися, був скрізь, у школах, на роботі, навіть у власному домі. Зроби крок у бік, і молот може впасти. Тож так, історія письменника-шістдесятника Володимира Дрозда про особистість, яка наважилася заявити про своє «я», зачепила заживе. Шептало незвичайний робочий кінь. Він молодий, гарний, з густою гривою та міцними ногами. Конюх Степан довіряє йому гнати на водопій інших коней, сірих, гнідих, і Шептало гордий з цього. У цього коня є родовід. Його предки були цирковими артистами. Вони були зірками шоу, вражали публіку своїми рухами. Але Шептало, він застряг, возячи сіно та тягаючи плуги з купою звичайних коней. Навіть його ім'я Шептало, тобто шептати, говорити впівголосу, замовчувати. Ви можете уявити собі внутрішній монолог цього хлопця. Правда? Я народився, щоб танцювати під куполом цирку, а не тягати цей іржавий плуг. Але він тримає це в собі, ховаючи свою справжню сутність під маскою слухняності. Треба вдавати покірного і роботящого лише до часу прикинутися скореним, лишившись у душі вільним. Одного дня Шептало не витримує. Йому набридає боятися батога, символу контролю. Набридає ця тяжка праця, монотонність, брак поваги. Він виривається на волю. Він біжить, як вітер, вперше відчуваючи себе по-справжньому живим. Він скаче полями, відчуваючи траву під копитами. Він плаває в річці, вода змиває пил і бруд його вимушеної праці. І ось що, коли він виходить з річки, його шерсть сяє білизною. Не та тьмяна сірість, а якою вона стала в стайні. Це ніби свобода буквально освітлює його. На деякий час він вільний, по-справжньому вільний.
Вибір Шептала. Але свобода – це примхлива подруга. Вона не платить за сіно та воду. Шептало починає виправдовувати тих, хто його ображав і бив батогом. Він починає сумувати за рутиною, за іншими кіньми, навіть за сварливим конюхом. Шептало каже собі неправду. Це не система його пригнічувала, а те, що він був іншим. Якби він міг просто злитися з натовпом, все було б добре. Тож він робить вибір. Неймовірно важкий вибір. Він вирішує повернутися. Маскування справжнього «я». І ось тут починається справжня трагедія. Шептало не просто повертається на ферму. Він знаходить калюжу бруду і валяється в ній, доки його колись яскраво біла шерсть не покривається шаром бруду. Він буквально покриває себе тим, що символізує його гніт, щоб ніхто не подумав, що він хоче виділитися, показати свій норов. Він повернувся туди, звідки почав, але тепер все гірше, тому що тепер він сам це обрав. Скільки зміг, просунув голову між двох жердин і задрімав. Він обрав замовкнути свій власний дух. Шептало – символ опору та капітуляції. Історія Шептала – це про ту боротьбу, яку ми всі відчуваємо. Бажання бути собою проти тиску пристосуватися. Це про страх виділятися, страх бути відкинутим. Він символізує ту іскру індивідуальності, яка є в кожному з нас, ту, яку приглушує суспільний тиск. Він нагадує нам, що іноді під тиском буденності та суспільних умов яскрава, але слабка особистість втрачає індивідуальність, пристосовується до обставин. І це, друзі, трагедія. Послання Володимира Дрозда – заклик до індивідуальності. Дрозд, той, хто написав цю історію, не просто бавився. Він використовував Шептала, щоб показати радянському суспільству дзеркало. Він казав: «Гей, товариші, хіба ми хочемо бути такими? Купою брудних коней, які бояться сяяти». Він закликав людей прийняти свого внутрішнього Шептала, боротися проти сірості та буденності. Він вірив, що життя без індивідуальності – це не життя. І знаєте що? Це послання досі актуальне сьогодні, у світі, який часто одержимий лайками, підписниками та вписуванням у якісь рамки. Вічна сила білого коня Шептала. Білий кінь Шептало – це більше, ніж просто історія про коня. Це вічна алегорія про людський дух, про боротьбу за те, щоб бути собою у світі, який часто вимагає бути як усі. Це нагадування про те, що наша індивідуальність – це цінність, яку потрібно берегти та за яку потрібно боротися. Це історія, яку можна розібрати на цитати. Глибоко філософська, вона живе у вашій пам'яті, адже вона про кожного з нас. І, можливо, тільки можливо, вона надихне вас пізнати себе, дозволити вашим справжнім кольорам сяяти. Тому що світ потребує більше яскравих, красивих, унікальних особистостей. Будьте такими. Дякую за перегляд.